Вітаю! Сьогодні складаємо і обчислюємо значення виразів за таблицею, обчислюємо частки способом добору, перевіряємо ділення множенням. Обчисли усно. тридцять поділити на два – п'ятнадцять. сто поділити на п'ять – двадцять. двадцять помножити на п'ять – сто. двісті сімдесят поділити на дев'ять – тридцять. сімдесят п'ять поділити на п'ять – п'ятнадцять. двісті поділити на чотири – п'ятдесят. В зошиті записуємо число, класна робота. Запиши каліграфічно число відповідь, добуток чисел двісті десять і три. Це число шістсот тридцять. Склади вирази на знаходження частки, скориставшись таблицею. Обчисли їх значення. п'ятдесят два поділити на добуток чисел два і два. п'ятдесят два поділити на чотири – це буде сума чисел сорок і дванадцять поділена на чотири. Буде тринадцять. шістдесят три поділити на добуток чисел три і три. шістдесят три поділити на дев'ять – сім. чотириста поділити на добуток чисел двадцять і десять. чотириста поділити на двісті буде два. Добуток чисел шістнадцять і чотири поділити на вісім. Добуток дорівнює шістдесят чотирьом, поділити на вісім буде вісім. Частку чисел шістдесят п'ять поділити на добуток чисел три і чотири. Отже, буде дванадцять поділити на дванадцять – один. Обчисли частки способом послідовного ділення. Для того, щоб послідовно поділити ділене на добуток, потрібно ділене поділити на кожен множник. сорок вісім поділити на добуток чисел чотири і два, це буде сорок вісім поділити на чотири поділити на два. дванадцять поділити на два буде шість. дев'яносто шість поділити на добуток чисел чотири і три. дев'яносто шість поділити на чотири поділити на шість. двадцять чотири поділити на шість буде чотири.
вісімдесят чотири поділити на добуток чисел два і сім. вісімдесят чотири поділити на два поділити на сім буде сорок два поділити на сім буде шість. сімдесят вісім поділити на добуток три і два. сімдесят вісім поділити на три поділити на два буде двадцять шість, поділене на два буде тринадцять. дев'яносто шість поділити на добуток чисел вісім і три. дев'яносто шість поділити на вісім поділити на три. Отже, буде дванадцять поділене на три дорівнювати чотирьом. сімдесят п'ять поділити на добуток чисел п'ять і три буде сімдесят п'ять поділити на п'ять і поділити на три, буде п'ятнадцять поділити на три – п'ять. Виконай ділення, розклавши дільник на множники. Перевір множенням. Зразок. тридцять два поділити на шістнадцять. Отже, дільник розкладаємо на добуток чисел. тридцять два поділити на добуток чисел вісім і два. Далі виконуємо послідовне ділення. тридцять два поділити на вісім поділити на два буде чотири. чотири поділити на два буде два. Перевіряємо множенням. два помножити на шістнадцять буде тридцять два. Далі письмово виконай це завдання самостійно, а потім перевіряй. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять буде три. Перевіряємо. сімдесят два поділити на двадцять чотири буде три. Перевіряємо. шістдесят чотири поділити на шістнадцять буде чотири. Перевірили. І сорок два поділити на чотирнадцять буде знову три. Перевірили. Знайди частки способом добору. Перевір множення. тридцять дев'ять поділити на тринадцять. один помножити на тринадцять. тринадцять не підходить. два помножити на тринадцять – двадцять шість. Не підходить. три помножити на тринадцять – тридцять дев'ять. Підходить. Отже, тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три. тридцять чотири поділити на сімнадцять. один помножити на сімнадцять – сімнадцять. Не підходить. два помножити на сімнадцять – тридцять чотири. Підходить. Отже, тридцять чотири поділити на сімнадцять буде два. п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять. один помножити на одинадцять – один. Не підходить. два помножити на одинадцять – двадцять два. Не підходить. три помножити на одинадцять – тридцять три. Не підходить. чотири помножити на одинадцять – сорок чотири. Не підходить. п'ять помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять. Отже, п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять буде п'ять. шістдесят три поділити на двадцять один. один помножити на двадцять один – один. Не підходить. два помножити на двадцять один – сорок два. Не підходить. три помножити на двадцять один буде шістдесят три. Отже, шістдесят три поділити на двадцять один буде три.
сорок шість поділити на двадцять три. один помножити на двадцять три – двадцять три, не підходить. два помножити на двадцять три буде сорок шість. Отже, сорок шість поділити на двадцять три буде два. Ділене завжди дорівнює добутку частки і дільника. Якщо після множення частки на дільник не дістали діленого, то в обчисленнях припустилися помилки. Обчисли. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, обчисли і перевір. сімдесят чотири поділити на тридцять сім буде два. Різницю чисел шістсот чотирнадцять та п'ятсот сорок п'ять зменшити в двадцять три рази. шістдесят дев'ять поділити на двадцять три буде три. Різницю чисел сімсот вісімдесят і шістсот вісімдесят сім поділити на тридцять один. Різниця дорівнює дев'яносто трьом. дев'яносто три поділити на тридцять один буде три. Розв'яжи задачу. На суму шістдесят п'ять гривень купили п'ять маркерів. Скільки маркерів можна купити на суму дев'яносто одна гривня? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, п'ять маркерів – це шістдесят п'ять гривень. А скільки ж маркерів будуть коштувати дев'яносто одну гривню? Для того, щоб дізнатись, скільки можна купити маркерів за дев'яносто одну гривню, треба дізнатись ціну одного маркеру. шістдесят п'ять поділити на п'ять буде тринадцять. тринадцять гривень – це ціна одного маркера. Ми знаємо, що один маркер коштує тринадцять гривень. В нас є дев'яносто одна гривня, тож скільки маркерів ми купимо? дев'яносто один поділити на тринадцять ми зможемо купити сім маркерів. Прочитай задачу, розглянь короткий запис задачі в таблиці, що є невідомим у цій задачі, розв'яжи її. На суму тридцять шість гривень купили чотири коробки простих олівців. А скільки коробок кольорових олівців можна купити на суму вісімдесят гривень, якщо коробка кольорових олівців на сім гривень дорожча, ніж коробка простих? Отже, щоб дізнатись, скільки коробок кольорових ми можемо купити, спочатку нам треба дізнатись, скільки коштує коробка простих олівців, скільки коштує коробка кольорових олівців, а потім ми дізнаємось, скільки коробок ми можемо купити за вісімдесят гривень. Отже, що нам відомо? Що простих в нас чотири коробки за тридцять шість гривень, кольорових невідомо скільки коробок за вісімдесят гривень. І ми знаємо, що коробка кольорових на сім гривень дорожча за прості.
Дізнаємося, скільки коштує одна коробка простих олівців. тридцять шість поділити на чотири, отже дев'ять гривень коштує одна коробка простих олівців. Ми знаємо, що кольорові коштують на сім гривень більше. дев'ять додати сім, отже, одна коробка кольорових олівців коштує шістнадцять гривень. То скільки ж ми зможемо коробок купити за вісімдесят гривень? вісімдесят поділити на шістнадцять, ми зможемо купити п'ять коробок кольорових олівців. Обчисли периметр прямокутника. Ширина прямокутника дорівнює тринадцять сантиметрів. Це становить одна п'ята його довжини. Обчисли периметр цього прямокутника. Складаємо короткий запис і записуємо в зошиті. Ширина тринадцять сантиметрів, а це одна п'ята від довжини. Знайди периметр. Для того, щоб знайти периметр, спочатку треба знайти довжину. Якщо ширина це тринадцять сантиметрів і це одна п'ята, отже тринадцять помножити на п'ять, наша довжина складає шістдесят п'ять сантиметрів. Знаючи довжину і ширину, знайдемо периметр за третьою формулою. Суму чисел тринадцять і шістдесят п'ять збільшити у два рази. Буде сто п'ятдесят шість сантиметрів. Отже, периметр дорівнює сто п'ятдесят шість сантиметрів. Завдання номер два. Обчисли. вісімдесят один поділити на двадцять сім. Дільник ми можемо записати добутком чисел. Отже, вісімдесят один поділити на добуток чисел дев'ять і три. А потім послідовне ділення. вісімдесят один поділити на дев'ять – дев'ять, дев'ять поділити на три – три. п'ятдесят поділити на двадцять п'ять ми можемо записати як п'ятдесят поділити на добуток чисел п'ять і п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять – десять, десять поділити на п'ять – два. Третє завдання. Знайди значення часток, кожен результат перевір множенням. сімдесят шість поділити на чотири – дев'ятнадцять, дев'ятнадцять помножити на чотири – сімдесят шість, дев'яносто два поділити на чотири – двадцять три, двадцять три помножити на чотири – дев'яносто два, сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять буде п'ять, п'ять помножити на п'ятнадцять дійсно буде сімдесят п'ять. Четверте завдання. Знайди значення добутків. Кожен результат перевір діленням. двадцять п'ять помножити на три – це сімдесят п'ять. сімдесят п'ять поділити на три буде двадцять п'ять. чотири помножити на двадцять чотири – дев'яносто шість. дев'яносто шість поділити на чотири – дійсно двадцять чотири. шість помножити на шістнадцять – це дев'яносто шість. дев'яносто шість поділити на шість – шістнадцять.
Вдома розв'яжи задачу чотириста сімдесят два та вирази чотириста сімдесят три на вісімдесят п'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу! До зустрічі!